Хорватські споживачі скаржаться на зростання цін. З 1 січня країна перейшла на євро, сподіваючись зміцнити економіку і поліпшити інвестиційний клімат. Але поки що в людей це викликає лише невдоволення. Продавці на ринках та в магазинах округляють ціни, які раніше були в кунах. Влада обіцяє за це карати, проте харчі й далі дорожчають.
Osjetio sam poskupljenje od 1.1.
Я відчув зростання цін на харчі з 1 січня.
zato što, naravno po cijenama hrane, ne?
Я люблю попоїсти, але тепер це проблема, бо їжа стала надто дорогою, як порівняти із зарплатами.
I što znači da ja volim puno jest, i to je problem jer
Ми всі відчули підвищення цін, вони зросли на 30%, якщо не більше. Я купую куряче м'ясо, і воно точно подорожчало, як і овочі.
Хорватія – наймолодший член Європейського Союзу. Цього року вона відсвяткувала одразу дві історичні події – приєднання до Шенгенської зони і запровадження євро. 5 січня уряд розпорядився повернути всі ціни на рівень 31 грудня. Інакше обіцяє штрафувати, скасовувати енергетичні субсидії чи підвищувати податки. Після 2 тижнів посиленого контролю інспектори виявили, що коло 40% підприємств невиправдано підняли ціни. Їх оштрафували на загальну суму 234 тисячі євро.
Evo, vidimo i svjedoci smo od 1.1.
З 1 січня, коли ми перейшли на євро, ціни пішли вгору.
da smo prešli na euro,
До цього понад 2 місяці ціни на енергію, нафту, електрику й воду не змінювалися.
a da cijene i dalje energetike, nafte, troškovi, struja, voda i tako dalje.
Ми перейшли на євро, і ціни невпинно зростають.
Водночас деякі опозиціонери і аналітики критикують уряд за те, що він запровадив євро в умовах високої інфляції та енергетичної кризи.